З нами на зв'язку Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня, колеги, вітаю вас.
Пане Владиславе, ну давайте поговоримо про чи спостерігається, давайте так сформулюю, криза американської дипломатії, на вашу думку?
Ну, знову ж таки, я переконаний, що тут для правильної відповіді на це питання треба розуміти, що саме ми беремо до уваги. Якщо ми говоримо про дипломатичні зусилля, то, звісно, загалом я думаю, що абсолютно коректно сказали ваші колеги у сюжеті, що <clears throat> фактично нездатність Трампа своїми безпосередньо діями реально привести Україну і Росію хоча б до припинення вогню починає все більше його дратувати. І, зокрема, я думаю, що і через це насправді ми чули і емоційні заяви, і те, що Трамп, в принципі, не вигадує нічого нового. Тобто він каже, що, як то кажуть, треба припинити стріляти, що там вигадує цифри військових, які нібито гинуть, значить, кожного тижня, то каже 2,5, потім каже, що це замало, мабуть, 3, а реально, мабуть, і 5 тисяч. Ну, тобто, в принципі, він цю мантру вже повторює багато разів, і саме з цього я роблю висновок, що, в принципі, Сполученим Штатам публічно, принаймні, теж немає нічого нового запропонувати ні Росії, ні Україні. Ось, наскільки я розумію, то прямо зараз, у той момент, коли ми з вами говоримо, якраз пан Віткофф має зустрічатися із Путіним. Ось, в принципі, лише ця лінія комунікації, знову ж таки, гіпотетично може принести американцям хоч якийсь результат, але поки що ми і цього, напевно, не знаємо.
Пане Владиславе, якщо я вам поставлю таке питання, чого насправді хоче Дональд Трамп? Чи маєте ви на нього відповідь? Тому що він щоденно робить різноманітні заяви, і не завжди вони подобаються нам, але ми маємо тримати холодною голову, серце і не реагувати так емоційно. Чого хоче Трамп?
<clears throat> Ну, я думаю, що насправді Трамп хоче приблизно одного і того, що і раніше. Тобто, мені здається, що Трамп досі бажає бути тією особою, яка може організувати принаймні припинення вогню. Тобто він хоче вийти.
Ціна не важлива, пане Владиславе, ціна не важлива.
Я перепрошую, я не почув просто.
Кажу, ціна не має значення, що допоможе припинити.
Абсолютно, абсолютно. Але для Трампа ця ціна не вимірюється життями його співгромадян, принаймні поки що. Да? Тому, знову ж таки, для нього це питання ціни не так стоїть актуально загалом, як для України. Тому, власне, і знову ж таки, я повторюся, це спричиняє і невдоволення, це спричиняє те, що він, скажімо, не хоче терпіти довго розмови, тобто він розуміє, що час грає вже і проти нього теж, і тому, власне, він хоче уже хоч якось, але домовитися, тому що інакше це просто насправді такий серйозний вистріл у ногу для його кампанії, для його обіцянок і, в принципі, вже і міжнародно теж. Тобто навіть тут не тільки внутрішня історія, не тільки внутрішні обіцянки, а вже і все більше і, як то кажуть, і міжнародна преса починає на це звертати увагу. І це, звісно, його, ну, підриває його міжнародний авторитет. Тому що якщо він хоче ще десь бути, як він казав в інаугураційній промові, значить, об'єднувачем і миротворцем, то тоді, ну, ніхто не зможе, як то кажуть, його запросити на цю роль, якщо він не може організувати припинення вогню на прикладі російсько-української війни.
Пане Владиславе, окрема увага, так, звісно, це, ну, я скоріш для глядачів говорю, що окрема увага приділяється ось першому закордонному візиту лідера, який щойно зайняв свою посаду. Так виходить, що перший закордонний візит Дональда Трампа, він буде завтра, і цей візит буде до Ватикану з усім, я впевнений, відомих причин. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити про певний тоді символізм першого закордонного візиту саме ось на територію Європи і у Ватикан, чи слід окремо чекати якогось першого дійсно робочого візиту?
Ну, я думаю, що загалом рано чи пізно, можливо, в ще першій половині року, можливо, після Дня Незалежності в Сполучених Штатах, перший візит, наприклад, Трампа і так би відбувся. Те, що він де-факто співпадає в часі, да, із фактично похованням Папи Римського, ну, це просто збіг обставин. Але загалом, я думаю, що адміністрація Трампа, звісно, хотіла би організувати перший візит Трампа там чи в держави Латинської Америки, чи до Європи, але на заваді стали якби самі тарифи Трампа. Да? Тому тут, знову ж таки, це хороша можливість для Трампа, ну, як то кажуть, поговорити не тільки про політику, не тільки про його ж власні тарифи. Тому, мені здається, він просто не міг не скористатися цією нагодою. Звісно, уже там я бачив деякі заголовки в американських медіа про те, що, значить, Трамп і ну, особливо Джей Ді Венс, значить, будуть намагатися історію, значить, з обранням нового папи теж використати на свою користь. І, знову ж таки, частина республіканської партії теж є достатньо релігійними людьми. Давайте не забувати про це. Тому, в принципі, це має певні підстави, але все ж таки, я би сказав, що Трамп, знаєте, він насправді мастер в тому, що він не втрачає можливості, коли ті самі можливості до нього йдуть. Тому, знову ж таки, він просто не міг не скористатися цією нагодою, тому що знає, що на цьому прощанні буде ряд лідерів інших країн, і це така якби нагода для нього теж поговорити, знову ж таки, про щось, але не про тарифи.
Пане Владиславе, а нещодавно на сайті інтернет-магазину, який продає різноманітні речі з символікою Трампа, з'явилася символіка, на якій нанесено надпис «Трамп 2028». Одразу почали розшифровувати, що це може означати. Можливо, син Трампа Ерік буде балотуватися в 28-му році, а можливо і сам Трамп. Єдиний нюанс, що законодавство, зокрема 22-га, здається, поправка до Конституції, забороняє йому робити це втретє. Але такі наміри він має. Чи не здається вам, що це трішки нагадує стиль управління Путіна і Лукашенка, які вносили неодноразово зміни до законодавства для того, щоб дозволити собі бути обраним знову і знову?
Ну, звісно, ця тема, скажімо так, певною мірою хвилями обговорюється спочатку дуже активно, потім трохи менше. І досі від Трампа ну, такої безпосередньої позиції щодо цього не було, окрім слів, що ось нехай юристи на це подивляться і, можливо, можна буде щось з цим зробити. Але, звісно, ця історія буде, по-перше, викликати розкол всередині американського суспільства і, можливо, навіть і всередині республіканської партії. Тому, власне, Трамп так обережно коментує потенційне своє балотування загалом третій раз. Да? Тобто, тут, знову ж таки, якщо не буде змінено законодавство, то, звісно, Трамп не має права балотуватися третій раз, тому що Так просто прописані загалом правила, да, тому що після того, як Франклін Делано Рузвельт обрався 4 рази, і хоча останній свій термін там, ну, буквально декілька місяців насправді пройшло з інавгурації, але тим не менше рекорд було побито, якраз після цього прийняли поправку, яка лімітує президентські терміни і зводить їх до двох. Але знову ж таки це більше поки що більше політична історія, ніж юридична.
Угу.
Тому Трамп буде теж суттєво зважати на те, що думають його прихильники, зокрема і із цього питання.
А Ерік потенційно може бути наступним президентом Трампом?
Насправді у Трампа велика родина. Теоретично деякі інші теж могли би змагатися за там номінацію від республіканської партії, але все ж таки поки що про це рано говорити.
Угу.
Ось якщо будуть, як так кажуть, кроки в цьому напрямку, то, мені здається, тоді можна буде вже предметно обговорювати, хто саме може балотуватися від родини Трампа, якщо не Трамп особисто.
Угу.
До речі, пане Владиславе, наскільки монолітні республіканці станом на зараз? Чи вбачаєте ви там які течії, що це за течії і, можливо, яка нам може бути з цього користь?
Ну, знову ж таки, тут важливо зважати на те, що саме ми маємо на увазі як певний такий конкретний водорозділ. Якщо ми говоримо, зокрема, про позицію Трампа щодо потенційного припинення вогню, то вже і від республіканців насправді в Конгресі теж лунає така поміркована, але все ж таки критика і опозиція до позиції Трампа. Тому, в принципі, не можна, звісно, сказати, що це, знаєте, такий глобальний розкол, що, значить, уже партія когось підшуковує на, так кажуть, лідерські позиції, щоб так внутрішньо кинути виклик Трампу. Але стало більш помітно все ж таки інших, насправді, в республіканській партії, які не бояться говорити, що республіканці і Сполучені Штати мають підтримувати Україну і не переходити ось цю лінію між добром і злом, як то кажуть, і не плутати ні жертву агресії, ні через кого ця війна продовжується. Особливо це стало помітно цього тижня якраз на фоні російських атак на цивільні об'єкти і смерть наших цивільних громадян.
Пане Владиславе, ми зараз говоримо про Трампа як лідера і те, як він проявляє себе на міжнародній арені. Що стосується внутрішньої політики, Трампа обирали саме через те, що він був противагою для демократів, і він мав змінити ті правила, які вибудовували демократи протягом останніх років. Що коїться всередині самої Америки? Як сприймається Трамп і його політика там?
Ну, тут знову ж таки дуже залежить від того, який конкретно аспект ми розглядаємо. Якщо ми говоримо про, знову ж таки, історію з потенційним балотуванням знову або історію про мігрантів, то, звісно, Трамп в рази все, скажімо так, робить сильніше, ніж фактично йому давали на це мандат. І, зокрема, і оці рішення зі звільненням, скороченням у міністерствах, буквально цього тижня теж оприлюднили новину про те, як саме будуть, наприклад, скорочувати і державний департамент, тобто дипломатичне відомство. Ну, тобто дуже багато, як то кажуть, питань. І все більше, знову ж таки, я чув вже цього тижня теж такого роду і голоси про те, що фактично виборці не давали Трампу мандат саме на це. Але так часто буває і в Америці теж в умовах двопартійної системи, коли одна особа і одна партія контролює фактично усю повноту влади. Тобто якраз більшість американських аналітиків зводиться, ну, або підходить до того, що це не через те, що Трамп такий геніальний, і що у нього, як то кажуть, все було прораховано і так далі. А саме через те, що зараз на ці 2 роки, на 25-26 роки, республіканці контролюють і верхню, і нижню палату Конгресу. І саме тому цей мандат, він доволі швидко може у Трампа закінчитися. І тому ряд таких проблематичних, скажімо так, і контроверсійних рішень, він насправді робиться саме зараз, а не пізніше, тому що згодом вже не буде ні політичної підтримки, ні законодавчої опори.
Пане Владиславе,
Ну, так, і будемо сподіватися, що повторення там 28-го року не буде, зрештою.
час покаже.
Мається на увазі та республіканську більшість і те, з чого це вийшло. Дякуємо.
Дякуємо, пане Владиславе, за те, що були з нами, за ваші коментарі. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, коментував внутрішню і зовнішню політику президента США Дональда Трампа.